Розглянемо наступну задачу. Комп'ютерна програма видаляє у п'ятицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі тридцять сім тисяч двісті вісімдесят один буде видалено цифру один або цифру два? Нагадаємо, що ймовірність – це відношення кількості випадків, які нам потрібні, відповідно до кількості всіх можливих випадків. Таким чином, кількість випадків, які нам потрібні, два, адже нам необхідно видалити цифру один або два. Всього випадків п'ять, оскільки ми маємо число, яке складається з п'яти цифр. Таким чином, необхідна нам ймовірність – це два поділити на п'ять, іншими словами, дві п'ятих. Правильна відповідь – Г. Перевір себе. Розв'яжи наступне завдання. Якщо ти все зробив вірно, то правильна відповідь – А. Таким чином, здійснюй акцент на практику, і ти обов'язково досягнеш хороших результатів. Бажаю успіхів!